Три останні доби у Костопільському районі тривали дні жалоби. 17 березня в зоні АТО неподалік Маріуполя загинув боєць села Пісків Олексій Кондратюк. Нині з героєм прощаються рідні, побратими, ветерани АТО, волонтери та усі небайдужі. Тракторист та слюсар Олексій Кондратюк вступив до лав української армії за контрактом у травні минулого року. Служив матросом в 36-й окремій бригаді морської піхоти. Загинув як герой під час виконання бойового завдання поблизу лінії розмежування в районі села Водяне. Він перебував в окопі, поряд з яким розірвалася міна.
В этот день мы заметили, конечно, очень агрессивный ну, ответ. И видно было по работе, что как бы работали очень хорошо. Не похоже просто на сепаратистов, так званых ополченцев. Больше похоже на русскую, то есть по специфике работы.
Класний керівник з третьої Костопільської школи пам'ятає, герой змалку намагався захищати слабших. Філолог попрощалася з юнаком, як уміла, присвятила йому вірша.
О Боже, з висоти, споглянь і захисти, спаси ти Україну від жахіття, бо вже не сотня й дві, а тисячі в землі з небес благають у людей порозуміння.
У липні Олексію Кондратюку мало б виповнитися 22 роки. В нього лишилася дружина та двохрічний син.
Він поспішав жити, тому що у свої неповні 22 роки він здобув освіту, він попрацював, він одружився, він виховував синочка і пішов захищати родину, пішов захищати і нас всіх.
Живим коридором костопільчани проводять Олексія в останню путь з площі Шевченка до храму на Панахиду. Тим часом за відвагу при обороні командування обіцяє добитися високих чинів посмертної нагороди для героя. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».